Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Як сніг на голову, а точніше лід під ноги, сьогодні зранку погода приготувала для рівнян неприємний сюрприз. Через дощ при мінусовій температурі тротуари міста суцільно вкрила крига. Наші журналісти, насилу діставшись до редакції, відразу почали збирати інформацію про роботи з ліквідації ожеледиці та вже постраждалих від неї. Детальний матеріал дивіться в наступних випусках новин. Неочікувана інспекція. До Рівного приїхала керівник Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Зокрема, відвідала вона декілька лікарень міста, поспілкувалася із студентами медколеджу, а згодом зустрілась із журналістами. На прес-конференції пані Супрун розповіла про реформування медичної галузі. Так, вже з 1 липня українці будуть укладати угоди з лікарями. Пацієнти самі обиратимуть, в кого лікуватись. Зараз же ведеться перемовини стосовно змісту самих договорів між лікарем та пацієнтом, а також узгоджується перелік медпослуг, що надаватимуться на первинній ланці. Примітно те, що такий договір буде безстроковим. Розірвати його в односторонньому порядку може і як пацієнт, так і сам лікар. Далі пряма мова.
Як це буде виглядати? Будуть базові медичні послуги, які надані на первинній ланці. Це є річні обстеження, інші скринінгові тести щодо виявлення раку або серцево-судинних захворювань, і як до якого рівня можна лікувати пацієнтів на первинній ланці і коли треба передавати вже на спеціалізовану допомогу і на вторинну ланку. А сам договір буде досить такий простий документ, не на 15 сторінок, на одній сторінці, які є відповідальності лікаря, які відповідальності пацієнта. Бо це не лише є односторонно, це є двосторонній договір. Бо пацієнти також мають свої обов'язки, як лікар рекомендує, щоб вони лікувалися або брали лікарства, або змінили свою поведінку, щоб покращити своє здоров'я.
Більше про приїзд Уляни Супрун до нашого міста та реформу первинної ланки медицини ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25.
Вихідних побільшає або ж поменшає, адже Український інститут національної пам'яті пропонує впорядкувати календар державних свят і пам'ятних днів і представляє для обговорення проект закону України про державні й інші свята, пам'ятні дати і скорботні дні. Спираючись на загальну європейську традицію, пропонується відмовитися від перенесення на понеділок святкового дня, якщо він припадає на суботу чи неділю. Виняток становитимуть Різдво та Великдень. Кількість святкових вихідних днів зміниться з 11 до 9. Замість вихідного дня 8 березня пропонується встановити державне свято і вихідний Шевченківський день 9 березня. Замість 1-2 травня запровадити у другу п'ятницю вересня День сім'ї як вихідний день. Вихідний день 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це свято залишається державним, перемістити на 8 травня, День пам'яті та примирення. Бажання громади розбіглось з законом. Так, у Рівному сталася юридична колізія через житло. Міська влада виділила кошти на придбання двох квартир для учасників АТО. А громадські організації вже визначили двох бійців із житловими проблемами, які мають, на їх думку, стати власниками цих помешкань. Ось тільки у квартирній черзі вони під номером 103. Разом з тим, житловий кодекс зобов'язує давати житло згідно черги. Аби знайти вихід із цієї ситуації, представники міської влади зустрілись з активістами. Останні наголошують на тому, що списки бійців на отримання житла потрібно узгоджувати спільно. Далі пряма мова.
Більше 500 чоловік, тих, що я бачила, тому, але, на жаль, ми не можемо навіть зрозуміти, де звідки вони взялися. Важко зрозуміти, хто з них де воював, чи дійсно воював і скільки часу. Тому зараз ми звернулися до всіх спілок в Рівному, щоб вони сформували свої списки. Вони так само володіють інформацією, хто з їхніх бійців де саме воював, який отримав травми, який склад сім'ї і скільки там дійсно, чи треба те житло, чи не треба. І от на наступні збори за місяць ми вже подивимося нових людей, нові списки, це все об'єднаємо в одну чергу і будемо вести перемовини з міською владою, щоб ці їхню чергу і нашу якось разом об'єднати.
А от чи змогли дійти представники влади та активісти до спільного рішення, кому ж саме із бійців за кошти міського бюджету будуть придбані дві квартири, дізнайтесь вже із вечірнього випуску новин. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!